Мої вітання, шановні глядачі. Подивіться, яка вже краса. Вже цвітуть дерева. Гарно. Я зараз вже йду в магазин. Вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемося з вами вже вдома. Покажу, що купила. Я вже вдома. Спершу покажу покупки з м'ясного магазина. Вчора ввечері була там і прикупила це все на сто п'ятдесят гривень. Уявіть, я вже не пам'ятаю таких цін. Так, тут шість ковбасок курячих із сиром для грилю. Сьогодні на обід якраз буду на грилі готувати, буде дуже смачненько. Зроблю салат і буде такий обід. І тут у мене телячі ребра. Вони коштували щось чи по шістдесят гривень за кілограм. Ось такі вони, тут м'яска багатенько на них. Е, і купила я їх для борщу. Давно не було борщу з телятиною. Я дуже люблю такий борщ. Тому сьогодні, я сподіваюся, приготую його. І от оці всі покупки були у мене на сто п'ятдесят гривень. Так, і далі покупочки за АТБ. Е, в АТБ овочі, фрукти, як завжди, дві цибулини, великий огірок на салатик, два ківі. І купила багато яблук Red Chief, здається, чи Red Prince. Отакі червоні. Завтра ми йдемо в гості, то якраз понесемо з собою яблучок. Ну, може, пару штучок іще ввечері з'їмо з цього пакета, бо багато набрала. Так, і в гості ми ще понесемо ведмедиків, бо там теж, теж є дітки. Ведмедиків Барні. Ну і, звісно, для синочка свого теж прикупила вдома, бо йому захочеться, з молоком дві штучки. Так, і ще сину купила ось такий молочний коктейль з шоколадним смаком. Цікаво, чи сподобається йому. Е, так, купувала до цього яготинські молочні коктейлі. Цікаво, який цей. Знаєте, відкрили для себе світ молочних коктейлів за АТБ. Так, капусту квашену взяла з огірками. Вперше таке бачу в АТБ. Е, капуста квашена мені потрібна для борщу, щоб додати там частинку. Ну, а іншу частину з'їмо. Ковбаску ось таку взяла салямі преміум, добро, вона була на знижках. Знижка сорок відсотків, тому обов'язково взяла на бутербродики. І ось таку ковбасу салямі фірмова, бо син дуже любить ось таку ковбаску. Пластівці вівсяні, крупнозернові на сніданок. І у мене томатне пюре на борщик, бо у мене, здається, є, але про всяк випадок взяла ще. І побачила ось такий гострий чилі кетчуп. Взяла невеличку упаковку сімдесят грам томатіно. Якраз для мене буде, це тільки я таке гостре люблю, до тих ковбасок на обід. І це були усі покупочки на сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!